Доброго дня, шановні учасники вебінару. Від імені Черкаської митниці вітаю вас всіх, хто дивиться вебінар фіскальної служби. Ми вже вдруге проводимо зустріч в рамках навчального проєкту «Допомога платнику». Сьогодні ми розглянемо питання відпрацювання питань визначення митної вартості в рамках наказу шістсот вісімдесят дев'ятого методичних рекомендацій. Тобто розповімо вам, як працює митник при визначенні контролю митної вартості. Тему викладе Миколай Миколайович Сергієнко, начальник відділу адміністрування митних платежів та митно-тарифного регулювання Черкаської митниці. Також ми відповімо на ваші запитання, які надійшли на попередньому заходу. І перед тим, як надати слово лектору, нагадую, що ми відповімо на ваші запитання протягом тижня, які надійшли на тему вебінару. Бажаю всім плідної роботи. Дякую за увагу і передаю слово колезі.
Доброго дня, шановні учасники вебінару. На сьогоднішній день досить багато нарікань приходить від учасників зовнішньоекономічної діяльності щодо непрозорості діяльності посадових осіб митниці під час визначення митної вартості. Наша зустріч сьогодні з вами буде присвячена тому, що ми будемо намагатися зробити нашу діяльність більш прозорою і показати ті механізми, які застосовуються посадовими особами митниці під час перевірки правильності визначення митної вартості товарів, які ввозяться на митну територію України, та яким чином взагалі відбуваються певні процедури по контролю правильності визначення митної вартості. Враховуючи, що останнім часом було введено в дію досить багато нормативно-правових актів, які регламентують діяльність органів фіскальної служби в цьому напрямку, ми сьогодні зупинимось на деяких з них і спробуємо розглянути ті питання, які цікавлять на сьогоднішній день підприємства, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю. Так, наказом Державної фіскальної служби одинадцятого нуль дев'ятого п'ятнадцятого року було введено в дію методичні рекомендації щодо роботи посадових осіб органів доходів і зборів під час аналізу, виявлення та оцінки ризиків при здійсненні контролю за правильності визначення митної вартості. Цими методичними рекомендаціями було чітко регламентовано Дія- діяльність посадових осіб митниці під час перевірки визначення митної вартості. Під час працювання системи управління ризиками і, відповідно, застосування певних заходів для того, щоб діяльність всіх посадових осіб, які приймають участь в контролю визначення митної вартості, була регламентована за одніми чіткими правилами. Таким чином, методичними рекомендаціями визначено, що під час працювання системи управління ризиками посадова особа, яка здійснює митне оформлення, повинна обов'язково погодити свої дії з керівником відповідного підрозділу митного оформлення шляхом роздрукування реєстру, в якому зазначається форма контроля, згенерована автоматичною системою управління ризиками, і після цього відбуваються певні дії, які чітко врегламентовані положеннями методичних рекомендацій. Тобто посадова особа вживає всіх необхідних заходів для того, щоб перевірити той ризик, який був згенерований системою управління. Ці дії можуть, ну, ці дії регламентуються відповідно другим розділом методичних рекомендацій. Там чітко визначена вся послідовність дій. Я не буду на сьо-, зараз їх всіх перераховувати, але скажу, що ці дії спрямовані на те, щоб або спростувати ті ризики, які виникають при визначенні митної вартості, або в разі їх підтвердження вжити відповідні заходи. Виникнення ризику говорить про те, що дана операція, яка відбувається з ввезення товарів на митну територію України, несе на собі певні, скажімо так, ну, <laughs> ризики, да, зрозуміло. Тобто у митного органу або у системи, автоматичної системи в центральній базі даних наявна інформація про те, що в даній операції можливе заниження митної вартості або її складових. Після підтвердження або спростування ризику посадова особа приймає те чи інше рішення, яке врегламентовано методичними рекомендаціями. Це або закінчення процедури перевірки митної вартості, або коригування митної вартості в відповідності до законодавства шляхом прийняття рішення про коригування митної вартості. Ця процедура закінчується тим, що посадова особа звітується про те, яким чином нею було відпрацьовано вказаний ризик. Шляхом роздрукування реєстру цих декларацій, по яким було спрацювання, і направлення його до, на розгляд керівництву митниці та відповідний спеціалізований підрозділ, які вже після цього здійснюють, можна сказати, що постаудит шляхом перевірки, чи об'єктивно вживала посадова особа, яка здійснювала контроль митної вартості, ті чи інші дії. Також методичними рекомендаціями врегламентовано порядок дій при перевірці, скажімо, різного роду товарів, тому що зрозуміло, що вся товарна номенклатура товарів, які ввозяться на митну територію України, вона є досить широкою. Тому при перевірці певних ризиків нашими методичними рекомендаціями визначено певні особливості при оцінці ризиків тих чи інших товарів. Так, визначено, що товари, які є нафтопродуктами, ввозяться на митну територію України, і при їх перевірці митної вартості посадові особи повинні враховувати ціни на ідентичні або подібні товари, які е, друкуються експертними організаціями, які здійснюють моніторинг світових ринків по даному виду продукції. Це і Плац, це і Агрус Медіа та інші е, світові да, інформаційні ресурси. Також є розграничення на товари, які є біржовими, або товари, які в собі мають досить високий сировинний склад. При визначенні митної вартості на біржові товари враховуються також біржові котировки за останні десять днів до, до дня здійснення певної торгівельної операції, тобто виписання інвойсу або рахунку фактури та інше. При визначенні митної вартості комплектних об'єктів, це, якщо хтось знає, це коли ввозяться на митну територію складні технологічні лінії, заводи, системи і так далі, обов'язково враховується вартість не тільки самого об'єкту ввезення, але й його складових.
Також методичними рекомендаціями чітко врегламентовано перелік джерел, які можуть використовуватися посадовими особами під час перевірки правильності визначення митної вартості, оцінки їх ризикованості та іншого. До таких джерел відносяться інформація з програмно-інформаційного комплексу е, Єдиної аналітичної інформаційної системи Державної фіскальної служби, спеціалізовані видання, інформація, яку отримують е, фіскальні, органи фіскальної служби на запити, інформація з інтернету, висновки експертів, інформація, яка надходить від митних органів інших іноземних держав та інше. Хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день цей перелік був е, трішки змінений відповідно до попереднього. Е, На сьогоднішній день джерела інформації, наприклад, з інтернету використовуються не тільки, можуть використовуватися не тільки сайти виробників товару, але й сайти інших великих операторів, які торгують зазначеними товарами, ідентичними або подібними. Це дуже коротко інформація про те, яким чином на сьогоднішній день здійснюється контроль митної вартості посадовими особами під час опрацювання ризиків. Якщо є якісь певні питання, ми на сьогоднішній день готові на них відповісти. Задавайте їх, будь ласка, в режимі онлайн.
Питання є?
Можна задавати? Да?
Давай, можна по тим питанням, які надійшли вже.
Задавати питання, да? Можна. Ну, на сьогоднішній день вже є деякі питання, які були озвучені учасниками вебінару і на які ми хочемо дуже коротко відповісти на деякі з них. І так, питання, яке надійшло від товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дом «Логос». В яких випадках митниця може приймати рішення про коригування митної вартості? Ну, це питання є досить простим, воно врегульовано, скажімо так, Митним кодексом України, і на сьогоднішній день написано, ну, Митний кодекс, Митним кодексом передбачено, що в разі, якщо декларант або уповноважена особа, яка здійснює декларування товару, Якщо дані не підтверджені документально про визначення митної вартості або не визначено всі складові митної вартості, відсутня хоча б одна з складових митної вартості, посадова особа митного органу може приймати рішення про коригування митної вартості таких товарів.
Як до, як під час, так і після.
Да, таке коригування митної вартості може здійснюватися під час митного оформлення або в разі наявності відповідної інформації, яка надійшла в-, після митного оформлення, вказане коригування митної вартості може здійснюватись також і після митного оформлення. Так, є ще питання у нас від, ну, мабуть, це просто громадянин Касадрига М І. За яких умов проценти, нараховані за фінансовими угодами, не будуть розглядатися як частина митної вартості? Ну, скажімо так, нарахування процентів або включення цих процентів до митної вартості як складових передбачено в разі, якщо це теж врегульовано статтею Митного кодексу, там передбачено, що якщо відсотки за операціями фінансового лізингу виключені з вартості товару, то такі відсотки до складових митної вартості не відносяться і, як правило, не включаються до митної вартості вказаного товару. Так, е, товариство з обмеженою відповідальністю «Діамант». Чи включаються транспортні витрати до митної вартості товарів та плата експедиторам? Статтею п'ятдесят вісім Митного кодексу передбачено, при визначенні митної вартості до ціни, що була фактично сплачена або підлягає сплаті за оцінювані товари, додаються такі витрати, якщо вони не включені до ціни, що була фактично сплачена. Перше. Витрати, понесені покупцем. Витрати на транспортування оцінюваних товарів до аеропорту, порту або іншого місця вивезення, ввезення на митну територію України. Таким чином, це питання врегульовано Митним кодексом на сьогоднішній день. Парафія Покрови Пресвятої Богородиці. При купівлі авто за кордоном або у разі його дарування парафії Як найдешевше, а, як найдешевше розмитнити авто або не платити зовсім, оскільки церква є неприбутковою організацією, а діє за рахунок пожертв. У разі, якщо немає можливості безкоштовно розмитнити авто церквою, чи є така можливість зробити безкоштовне розмитнення фізичною особою, представником церкви. Ну, це е, не зовсім питання до сьогоднішнього вебінару, але можемо сказати, що е, безкоштовне розмитнення авто е, на сьогоднішній день юридичними особами не передбачено. Е, Митним кодексом передбачено статтею триста сімдесят чотири при ввезенні автомобіля фізичними особами громадянам звільнення від оподаткування в разі, якщо е, вказаний автомобіль входить до спадщини, або при пересиланні громадянам і ввезенні громадянам автомобіля в разі переїзду на постійне місце проживання до України. ТОВ «Велгруп». Як, який порядок оскарження рішень митних органів? Відповідно до пункту другого частини третьої статті п'ятдесят два Митного кодексу України, декларант має право письмово звернутися до митного органу щодо випуску товарів у вільний обіг під гарантійні зобов'язання. Відповідно до пункту чотири частини три статті п'ятдесят два декларант має право у порядку, визначеному главою четвертою Митного кодексу, оскарж-, оскаржити рішення митного органу щодо коригування митної вартості. Це питання також врегульовано Митним кодексом України. Знову громадянин Косадрига Емі, у яких випадках застосовується резервний метод визначення митної вартості та як розраховується митна вартість товарів за таким методом? Це досить таки болюче і часто задається питання. Митним кодексом це питання теж, в принципі, врегульовано. У разі, якщо митна вартість товарів не може бути визначена шляхом послідовного використання методів визначення митної вартості, відповідно до статей Митного кодексу п'ятдесят вісім шістдесят три, митна вартість оцінюваних товарів визначається з використанням способів, які не суперечать законам України і є сумісними з відповідним принципом і положенням Генеральної угоди з тарифів та торгівлі. Митна вартість, визначена згідно з положенням цієї статті, повинна ґрунтуватися на раніше визначених митних, митними органами митних вартостях. Тобто Цей метод шостий або резервний, як його називають, він е, трішки більш широко трактує попередні методи визначення митної вартості щодо ідентичних та подібних товарів. Але він ґрунтується саме на цих вартостях і не застосовується якась вільна вартість або мінімальна вартість, як на сьогоднішній день кажуть. Тобто це чітко врегульовано Митним кодексом України. Питання задає Шполянський завод продтоварів. При розмитненні товару, якщо декларант обирає метод визначення митної вартості за ціною контракту і надає згідно з статтею п'ятдесят три пунктом два Митного кодексу всі документи, які не містять розбіжності та ознаки підробки та надають можливість обчислення митної вартості, при цьому виникає ситуація, що митна вартість на товар нижча за митну вартість на ідентичні товари по митній базі. Чи є це підставою для відмови у митному оформленні? Ну, підстави для відмови в митному оформленні, вони чітко врегульовані статтею п'ятдесят чотири Митного кодексу. Тобто, якщо у вас е, є всі документи, які передбачені Митним кодексом для підтвердження митної вартості, і в цих документів, в документах немає ніяких розбіжностей, то наявність інфор-, цінової інформації на ідентичні товари не є підставою для відмови вам в митному оформленні та коригуванні митної вартості. Е, Підстави такі зазначені, я кажу, статтею п'ятдесят чотири. Такої підстави немає на сьогоднішній день. Ну, тут є таке питання, можна його назвати криком душі. Воно надійшло, ну, на жаль, без підпису, це по електронній пошті. Шановні панове, основний метод визначення митної вартості є перший метод – визначення за ціною контракту. І навіщо нав'язувати знову таблички, як можна рівняти всіх суб'єктів, застосувати зрівнялівку згідно з митною базою. Я купила товар по ціні, яку можна підтвердити документально, навіщо мені викручувати руки, нав'язуючи нереальну ціну, коли закінчиться це безчинство. Ну, наша зустріч на сьогоднішній день якраз і присвячена тому, щоб е, всі розуміли, що е, на сьогоднішній день митниця або Державна фіскальна служба в обличчі митниці діє чітко відповідно до тих норм, які визначені законодавчо.
Ми можемо вас запевнити, що на сьогоднішній день немає ніяких таблиць, і в разі, якщо громадянин або підприємство, яке купило товар, має всі документи, які підтверджують ту вартість, яка зазначається, вартість відповідає дійсній вартості, тобто є такою, що продається на нормальних торгівельних умовах та в умовах нормальної здорової конкуренції, ніякого викручення вам рук не буде. Можете сміло до нас приїжджати, ми здійснимо вас оформлення за першим методом, тобто за ціною угоди. Дякую за увагу.
Шановні учасники вебінару, ми сьогодні питалися надати вичерпні відповіді на всі ваші запитання. Не на всі поки що надані запитання, є деякі питання, які надійшли, і відповідь на них буде надана в установчому порядку. Ще раз нагадую о том, що протягом тижня ви можете надіслати відповіді, на які ми в обов'язковому порядку надамо відповідь. Що наприкінці хотілося би зазначити? Взаємодія при митному оформленні декларанта і співробітника митниці на сьогоднішній день здійснюється по більшій часті в шляхом надання електронних митних декларацій. Ті документи, які будуть підготовлені відповідним образом та надані до митної декларації, їх якість буде підставою для здійснення митного оформлення. І е, у зв'язку з тим, як будуть підготовлені такі документи, то і час митного оформлення буде або збільшуватися, або скорочуватися. У інспектора на сьогоднішній день є чотири години для здійснення митного оформлення. Це дуже мало. І за цей час дуже важко вивчити належним чином і підставу для здійснення зовнішньої економічної операції, і підрахунки щодо контролю за визначенням митної вартості, і аналіз, провести аналіз тих документів, які надані до митного оформлення. Тому е, вимоги до інспектора, вони існують. Як е, законодавчі вимоги, так і вимога від суб'єкта зовнішньої економічної діяльності, який правомірно вимагає не затягувати митне оформлення. Е, велике прохання здійснювати цю взаємодію з митним органом, ну, належним чином.
Тому що від цього залежить і час митного оформлення. Підготовлені належним чином документи, вони прораховуються, стикуються, у інспектора не виникає ніякої бажання, ніякого бажання і е, вимоги щодо запиту додаткових документів. Тому це наша спільна праця, підвищення професійного рівня співробітників Черкаської митниці здійснюється на постійній основі. Десь є якісь прогалини, пробіли, але ми питаємося їх е, викоренити. Тому я хочу побажати за увагу на сьогоднішньому нашому вебінарі і е, подякувати і до нових зустрічей.